Доброго дня! Буває так, що людська душа успішно пройде по всіх кодах матриці на Землі, здасть головний екзамен і перед тим, як втілитися на Марсі, хоче ще раз втілитися в людському тілі. І тоді народжується людина, душа якої знаходиться на нульовому коді матриці долі, який називається блазень. В загальному у цих людей завдань перед матрицею немає. Вони відпрацьовують свої борги, удосконалюють свою енергетику. Такі люди протягом життя можуть кардинально змінювати смаки, інтереси, характер. Все тому, що вони рухаються з одного коду на інший протягом одного життя, одного втілення в людському тілі. Буває так, що вони приймають код тієї людини, з якою пов'язані на даний час. В загальному люди нульового коду дуже артистичні, розумні і талановиті. Вони мають величезну мудрість, бо їхня душа прожила на землі 10 тисяч років і пройшла уроки всіх кодів матриці. Цим людям вдається знаходити позитив в любій ситуації. Вони бачать щось хороше у всьому. Можливо, тому, що душа розуміє, що це втілення для них точно останнє, і вони хочуть насолодитися кожною миттю життя на землі. Людям, чия душа на нульовому коді, легко досягнути успіху в музиці, кіно, театрі, телебаченні або спорті. Хоча вони можуть досягнути успіху будь-де, в любій галузі. Проте для батьків є попередження, щоб не примушували певними доступними медицині засобами родитися дитині під нульовим кодом. Душа людини з нульовим кодом повинна мати досвід усіх кодів матриці, на що йде 10 тисяч років. Якщо дитина родиться спеціально під цим кодом, вона по життю страждає. Люди з нульовим кодом стійкі до провокацій, але дуже переймаються, коли їх ображають. Якщо вони навчаться легше відноситися до образ, то стануть абсолютно щасливими людьми.